Всім привіт, з вами Smartag.
І кактус.
І сьогодні ми зіва- зіграємо вашу любиму гру Чашка Петрі на сервері ікс пі.
І так ми починаємо грати. Smartag, ти де?
Ду-
Йдемо в правий нижній кут, там зустрінемось.
Добре. М. Я жирний, як Вінні-Пух. Треба закрити чат, бо так дуже погано видно. Боже, який я жирний.
Вікторе, Вікторе, ти де?
Я?
Смар... Smartag, я уже в куті.
Я знаю, що ти в куті. Мабуть. А мене шістнадцять штук. А мене шістнадцять штук. А мене шістнадцять. Люблю я шістнадцять. Давай, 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 давай. Що він як черепаха купається.
Давай. Я знайшов кормушку.
Та ну вже. А я міни їм.
Вітя, ти де? Я може чекаю. О, привіт, Smartag.
О, кактусик.
Ти подивись, як нас тут багато.
шістнадцять штук. Е-е-е, фу, я сказав. Фу, собака. Так, отако, отако. Це дуже корисно, якщо ти хочеш багато ваги зібрати. Він дуже швидко рухається і багато збирає. У, я качку ловлю. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, давай. Диви, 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 диви. Ах ти. Я тебе. Ні-ні-ні.
Зараз тебе з'їсть гусь.
Боже мій. Тільки не гусь, та й, та й ганебніша.
Від, відпливай, я його попробую жерти. Відпливай!
О, я жру гуся. На вечерю, до речі. О, Майнкрафт.
Вітя, диви, який я великий, зараз йому гаплик.
Давай, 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 давай.
Там міни, я боюсь.
Не бійся. Розі...
Дай, Вітя! Я тобі все скидаю. Втікай! Свалюємо в лівий бік. Дати тобі хавнути зараз?
Ні-ні-ні-ні, і не жри мене. Я вже і так тут. <laughs>
Гусь пливе до нас! От дурак.
Вот облом.
Свалюємо, свалюємо. Вітя, свали, бо я зараз тебе з'їм. О, він розпався, можна його їсти.
О, а тут я бачу дуже багато кульок. Це ж, на жаль, не кормушка, але їсти можна. Нічого себе гуска. Гуска цип-цип-цип. Та як вона тебе жерла, алло?
Я йду тебе хавати.
Ага, ще чого. Дивись і заздрить. Те, що тобі ніколи не дістати. Моя синя жопа. Ой, блін. Нащо ти мене хаваєш?
Я з'їв половинку тебе.
Ну ти маніяк.
Йо-моє!
<laughs> На міну наткнувся.
Мене не їсти.
Я, ти мене їв, значить я тебе маю право їсти.
Я зараз з'їм тебе своїм великим.
Уй, блін. Ну чого ти мене? Пофіг.
Чого я тебе засосати не можу? Ей, ей, я вертаюсь, yes. Все, тепер тобі точно. Конец! Є. Тебе конец. Я хочу зробити одне ціле.
М, заздри. Заздри не зробиш.
А як робиться одне ціле? Ві... Smartag.
Почекай, я... Слиш, не жри мене!
О, є, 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 я зараз стану величезним. Yes. Ай, заздри за нами якась хренотень пливе.
Що так прям називається?
Та, називається Саник.
<laughs> Все.
Тебе з'їли?
Так.
Я вже майже став великаном. Скільки у тебе ваги?
Мене зжерли.
Знову?
Так.
А за мною полює якийсь деммастер.
Ден Мастер. А, знаю такого на четвертому місці.
Ай, він мене схавав.
Так, де у нас так? А кактусу нема в живих, мабуть. Тебе схавали?
Ні, я досі граю. У мене вже ваги триста вісімдесят дев'ять.
Ото було.
Вже п'ятсот. Бляха, там така кормуха! Йо-моє, яка кормуха!
Де муха?
Та тут така кормуха, він тут все розкинув.
Блін.
Йо-моє, знаєш, яка в мене найбільша вага?
Е.
Бачиш, бачиш, на якому я місці в топі стою?
Шо? Оу.
О, де ти є? То ти такий маленький Smartag? О, до мене летять всі лоли. Он дебіл. Він їсть мене, що це? Капець тобі, пацан.
Ланцюжок живлення.
Та я його зараз схаваю в свої какашки.
Давай, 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 давай.
Yes?
No.
Вайт, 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 давай, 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 жри, жри скотину. Yes. Останній вайт.
Блін. А. На мене якийсь бинт напав.
Що тебе нема в топі?
Ти знаєш, як так важко жити? Жовтим, Вінні-Пухом.
А чого я такий, а чого я дуже помаленьку рухаюсь, коли я малий?
Ти взагалі тут дуже швидко рухаєшся.
Ой, коли я дуже великий.
Та ясно, багато маси, ти жирний.
Ну що ж, все підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі!
Ко- коментуйте і всім па-па!